Середина світу. Найменша з країн континенту, яка отримала незалежність. Найбільший експортер бананів світу. Країна, де поєднується бідність та неймовірна архітектура, діючі вулкани, неймовірні люди, дивна їжа та нереальні краєвиди. Це все
Еквадор.
І ми починаємо нашу подорож прямо зараз. Та спочатку я передягнуся, бо тут не так спекотно, як у Картагені, де я була до Еквадору. То все готово, погнали!
Прямо зараз я знаходжуся в Еквадорі, в місті Кіто, це столиця Еквадору. І ось так виглядає їх площа Незалежності. Мені неймовірно подобається, і, як на мене, це одне з найгарніших місць тут, в Кіто. Якщо чесно, то Кіто тільки на перший погляд здається привабливим, тому що старовинна архітектура приховує бідні райони, жебраків та неконтрольований кримінал. Ми у центрі планети.
Якщо ви думали, що центр планети виглядає так або так, то ні, він виглядає ось так. Треба змінити тон. Саме тут простягається лінія екватору. І так, багато туристів приїздять сюди для того, щоб постояти на цій заповітній лінії, побачити нулі та потім розповісти усім, що вони були там, отримали сертифікат, що перетнули екватор. Але не справжній. В цілому було так. При будівництві постаменту будівельники помилилися не набагато, не мало, а всього ж на 240 метрів. А, до речі, на справжньому екваторі можна поставити експеримент. На екваторі ви можете поставити яйце на цвях, і воно не впаде. В той час, коли в інших місцях такого не вийде. От спробуйте хоча б зараз.
Я б не була собою, якби не вирішила познайомитися з людьми, з якими вже через 10 хвилин опинилася тут. До речі, це Рональд, я вас з ним ще познайомлю.
Ні-ні-ні, на лінії екватора ми вже постояли. Ось тут.
4200 метрів над рівнем моря. Ласкаво прошу на Телеферіко, найвища канатна дорога, яка веде до вулкану Пічинча. До речі, діючих вулканів в Еквадорі багацько, до них ми ще теж з вами доїдемо.
Ой, бачила, то пролетів коник. Подивимося на нього ближче. Ресторан Мішлен замовляли? Так, це місцева кухня, і мені вона дуже подобається, за винятком деяких специфічних страв. До популярних еквадорських страв можна віднести все, де є крохмал, картопля, рис, юка. Але, звичайно, без дивностей тут не обійшлося. Наприклад, в горних місцевостях Еквадору вам можуть запропонувати скуштувати куй, це м'ясо морської свинки, або секо де чиво, це рагу з козлятини. Скажу чесно, я цього не куштувала, але кажуть, що воно схоже на курку.
$50 в Еквадорі. Багато це чи мало? Давайте розбиратись. Тут десь хочу вам показати. Так. Ось тут у нас є чек. На ньому написано 49,76. Ось тут воно написано. І подивимося, що я купила. Ну і, власне, ось все, що я накупила. Це коштувало $49 76 центів. Ціни, які називала я, вони були без податку. Тут ще податок десь 20%, тому треба додавати. От, і що ви думаєте? Як вам ціни? Завтра буде ще один неймовірний день. Я поїду далі, і я сподіваюся, що Кіто вам подобається. А поки що пишіть у коментарі, яке місце мені відвідати далі. Ну і, звичайно, ставте лайк та підписуйтеся на канал, щоб не прогавити нові відоси, тому що такого україномовного контенту ви більше ніде не знайдете. Зараз будемо йти та куштувати місцеву їжу Еквадору, тому що в мене прямо біля будинку є ринок з місцевою їжею. І, до речі, зацініть мій світер з альпакою. Він коштував мені лише 13 баксів. Я просто в шоці від цих цін. Власне, ось так це виглядає. Ось тут можна придбати різну їжу. Тут є така штука, називається якісь там шлуночки. Я вам кажу, просто ніколи не куштуйте це. От сало, воно смачне, а це, звісно, ну, якщо ви любите холодець, то може вам і зайде. О, ось так воно, до речі, виглядає. Ось ці штуки.
Señorita, buenas tardes.
Buenas tardes.
Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Saluditos desde Quito, Ecuador.
<laughs>
Oiga, acá.
Ecuador, oiga, acá enviándole besitos de colores y con bastante cámara de humo desde el parque famoso de las Tripitas, doña Fabianita.
Я не знаю, що він мені сказав, але він прикольний і в нього якраз ті шлуночки, що я не люблю. А ось тут мені робили кукурузу, вона дуже крута. І робили тут м'ясо. Воно круте. От, власне, мої два чебуреки. Буду куштувати зараз.
Місце, де зупинився час. Кілотоа. Вулкан Кілотоа, з інформацією місцевих, останній раз мав виверження у 1208 році. Але ви самі знаєте, як іноді місцеві кажуть. І, до речі, після того його жерлі поступово утворилося озеро. І Кілотоа взагалі це достатньо популярне місце серед туристів, тому тут є декілька комплексів. Місцеві мешканці називають озеро Смарагдовим оком Анд, і у сонячну погоду озеро має неймовірний синьо-смарагдовий колір, який я, до речі, застала. А під час дощу озеро стає майже чорним, ну цього я вже не побачила, оскільки було сонце. І існує таке повір'я: найчистіший смарагдовий колір Кілотоа можуть побачити лише ті, у кого світла душа. І ось таке Кілотоа побачила я. Що ви думаєте, у мене достатньо світла душа, чи ще трішки треба висвітлити?
Окей, зараз у мене вже новий рюкзак, тут є дрон, <laughs> тому що дівчинка з Німеччини нас знімала, і ми помінялися прямо посеред пляжу і не пішли до станції, тому я тепер з дроном, з двома рюкзаками йду шукати свої речі і чекати їх тут. Отам от вони десь пливуть. Зараз вийду, отам от вони пливуть.
Я вам вже казала, місцеві інколи їдять цих милих створінь. Це, до речі, одне з місцевих племенів індіанців, і мешкають вони в Андах. Тут дуже-дуже холодно. Я не знаю, як ви, але я все життя думала, що в Еквадорі тепло. Навіть коли я сюди летіла, я така, ну, типу, це ж Еквадор, екватор, має бути тепло. Ні, тому вони всі <laughs> носять пончо та світери. Особливість, до речі, Еквадору та цього племені в тому, що на їх землях росте більше 20 видів картоплі. От просто уявіть собі, не тільки біла чи батат, а більше 20 видів. Тільки погляньте, яка вона кумедна. До речі, люди племені живуть за звичаями та традиціями предків. І що таке електроенергія, вони дізналися лише 3 роки тому.
Perdió. Ahora no hay queroseno, solo candelita nomás así.
І я вже не кажу про інтернет чи Wi-Fi.
Ahora ya tenemos luz, ya tengo 3 años luz.
Ласкаво прошу до незвичного зоопарку Кіто. Далі ви побачите народження малюка, але не забирайте дітей та не лякайтеся, все буде в рамках цензури. Цей зоопарк має особливість. Усі тваринки, які в ньому мешкають, вони врятовані, вони не були куплені або привезені спеціально. Всі ці тваринки мешкали на території Еквадору. Капібари, галапагоські черепахи та неймовірна кількість екзотичних рослин. А тепер тихіше. Будемо спостерігати за народженням. І ось тут хочу зупинитися, адже мене часто питають, чи знаю я іспанську та як взагалі я спілкуюся. Зараз покажу вам. Приблизно ось так і спілкуюся. Ніяк, не буде субтитрів, бо я не розумію, про що він каже. Я знаю, що він показує там на птахів, але про що він каже, я й гадки не маю. А далі почалося те, чого я взагалі ніяк не очікувала. Поїхала подивитися на пам'ятник Ель Панасійо чи Ель Панаційо, якось так. Хто його знає іспанську, мене може виправити. І взагалі цих шматочків не мало бути в цьому відео, але це єдине, що тоді мене врятувало, тому що я вела зйомку. Коли я приїхала на місце, було досить людно. Білий день, я познімала постамент, хотіла йти, але помітила, що зі мною слідом ідуть три хлопці. І виглядали, знаєте, вони не дуже безпечно, і мені не хотілося йти поруч з ними. І спочатку я на це не звернула увагу, але коли я зрозуміла, що вони мене дійсно переслідують, мені стало лячно. Я побачила автобус, просто стрибнула в нього. Я взагалі не знала, куди він йде і що буде. Думаєте, це кінець історії? Вгадайте, куди я приїхала на no-name автобусі? Правильно, в один з небезпечних районів міста. Той самий, де квітне кримінал, бідність, банди. І, мабуть, нормальна людина, що б зробила? Ну, правильно, вона б сховала телефон, там, всі гроші, всі речі. Що зробила я? Звісно, я вирішила, що мені потрібно вам все зняти. Тому дивіться, як це виглядало. Обов'язково тут є, наприклад, гради, як ми бачимо, да? 99% всі маються. І, ну, взагалі це більш зруйновані будинки, реально, ці дуже гарно збережені. Все дуже старе, дуже зруйноване та дуже брудне. Але, тим не менше, місто дуже гарне. Ну що, ось мій крайній день в Кіто. Ось тут я жила, тільки з іншого боку. І ось тут я вже чекаю з речима водія. Блін, я в шоці, тому що з аеропорта сюди я доїхала за $12, а звідси в аеропорт доїхати $25, 1000 гривень. Оф, $25 звучить краще, ніж 1000 гривень, якщо чесно. Ну добре, 962, мені здається, списало.
Коли мене питають, як я подорожую, де я працюю, можна показати це відео, як я гружу відоси для клієнта, поки йду на літак. Здається, це шедеврально.
Найбільше, що я люблю в Ютубі, це те, що за кілька секунд можна опинитися в іншому місті.
Найлегше. Коротше, це був один з найлегших перелітів за все моє життя. Ми летіли з Кіто до Манти, і це зайняло десь хвилин 30. Причому ми ще й пересадили до іншого класу, нагодували. І взагалі дуже м'яка була посадка. Тому круто. Власне, я знаходжуся в аеропорті в Манті. І знаєте, що це настільки маленький аеропорт, що в мене в Бердянську автовокзал був більше, аніж цей аеропорт. Він дуже маленький і від нього навіть немає повноцінної криші. Тому насправді дуже цікаво вдається. Боже, I'm sorry. От. Зараз буду викликати таксі та в цілому їхати по місцю, де я живу. Мені сказали, не гуляй сама, там, не ходи по місцям, які не викликають довіри, викликай таксі. Також місця, по яким я ходжу. Просто взагалі не розумію, де і куди я йду. У мене немає інтернету, немає зв'язку, немає електроенергії в моїх апартаментах. І якби дуже весело, знаєте. От. До речі, я не знаю, куди я йду, тому що я вперше не завантажила офлайн-карту. Подумала, ну у мене ж є інтернет, типу, все нормально буде, Wi-Fi є. Нічого немає, народ. Всі, хто з Бердянська і хоч раз був на косі Бердянській, пізнають ось такі місця. Коли ти просто йдеш, немає зв'язку, якісь бур'яни, і не сподіваєшся, що ти просто дійдеш до кінця. Ось такі в мене круті подорожі в Манті. Але, блін, ну реально воно мені якось, знаєте, ну таке собі, звісно.
Та, звичайно, це був лише початок.
Не знаю, яким дивом, але я дісталася до пляжу. Найпопулярніший пляж для серфінгу в Манті. Тільки одна проблема. Тепер я не можу знайти жодний серфінг, і тут також немає зв'язку. Ну, що я можу сказати? Сьогодні точно не мій день. Я приїхала на серфінг, і хвиль немає, погоди немає для серфінгу. Сказала, їдьте додому. Кожні такі моменти просто, просто чудово. От.
Сьогодні на серфінгу не вийшло покататися, але я зайшла в таку традиційну кафешку, буду їсти. І, здається, щось до 7 доларів має вийти моя їжа. Ну, подивимося, бо таксисти мене вже розвели на гроші.
Я прийшла до традиційної кафешки, почала обідати і, на жаль, зайшла почитати новини.
Коротше, народ, новини з Південної Америки. Я вже 3 місяці тут подорожую, все було ок до сьогоднішнього дня. Тому що сьогодні в місті в Еквадорі, де я живу, це місто Манта, можете подивитися, вбили білого мера за те, що він білий. Його застрелила банда. По новинам сказали, що білим взагалі зараз небезпечно виходити на вулицю, особливо самостійно, тому що хтось з банди може напасти. Перекрили місто, в мене немає їжі, у мене немає майже води. Класно, вулиця 30 градусів. Це не все. Після цього в мене є квиток до Перу, де почалися збройні протести через владу. І якби вже 70 людей загинуло, більше ніж 600 людей поранено. І так само в мене має бути пересадка в місті Гуаякіль, це друга столиця Еквадору, можна сказати, одне з найкримінальніших міст у світі, де в день вбивають по декілька людей просто на вулицях банди. І от питання, чим я думала, коли сюди їхала? Та нічим, не знала я, в Колумбії було краще.
Пам'ятаєте Рональда, я вас знайомила Кіто? Так ось, він написав мені ввечері, і я не знаю, як так склалося, але він теж приїхав до Манти кілька днів тому. І він написав мені, що в місті стає більш небезпечно з кожною хвилиною, та запропонував мене відвести з Манти до іншого міста. Ну, я погодилась, тому що в мене <laughs> не було варіантів.
Коротше, зараз приїхала до міста Гуаякіль в Еквадорі, тому що вчора в місті, де я була, в Манті, застрелили мера, це зробила банда, і дуже небезпечно стало там залишатися. Тому мої друзі відвезли мене до іншого міста, де взагалі вони живуть, де я також зняла собі житло, і звідси я маю летіти до Перу.
Взагалі, Гуаякіль – це місто контрастів, місто, де бідність стоїть на рівні з красою та неймовірними пейзажами. Я, до речі, що хочу сказати, мені воно 100% нагадує Одесу, та неймовірно гарна, неймовірно крута атмосфера. Але якщо зайти до не того місця, вам не сподобається це.
Коротше, що, прийшла я в Гуаякілі покататися на телеферіку, і він має йти з одного берегу Гуаякілі на інший. Це коштує десь 4 долари, ну типу недорого, але це мій останній день тут, і він зламався. Я тут вже стою 15 хвилин, мені сказали, що запустять через 20, зараз знову сказали 20, я от не знаю, чи стояти, чи йти ще щось подивитися.
Не дивлячись на все, я вирішила піти та погуляти. І знаєте, кого я знайшла? Правильно, ігуан. Величезний парк з ігуанами. До речі, вони мене налякали, тому що вони тут повсюду. Мені навіть сказали, не підходь до цього дерева, бо ігуана може впасти на тебе зверху. Ось таке буває.
Ось і все, моя подорож Еквадором добігає кінця. Через декілька годин в мене вже літак, і я не можу ніде гуляти, бо я вже буду з речами. Тому буду сидіти та працювати.